Добрий день усім. Вашій увазі будинок село Козин. Сам будинок 130 метрів з гаражем, є навіс також на авто. І тут ще додатково паркомісця. Ділянка десь в районі 4 соток. Тут біосептик, там є свердловина. Також електрика за рахунок батарей сонячних іде, є опис, вся інформація, такий задній дворик. Сам будинок побудований з дерева, так? Утеплювач іде вата і фасад, як ви бачите, метал. Це вихід на задній двір з кухні вітальні. Давайте так і зайдемо. Тут зараз дороблюється, в процесі дороблення. Є матеріал, щоб доробити. Практично все. Тут місце кухня, сходи на другий поверх, і тут вітальня. Це йде котел, тут місце під їдальню. Хол, зліва шафа, праворуч тут від сонячних батарей є інвертор. Це йде така гардеробна. Тут санвузол і кухня-вітальня ми з вами вже бачили. Другий поверх, підіймаємось. Другий варіант отоплення — це тепловий насос електричний. І тут дві кімнати. Раз кімната, два кімната. Загальний санвузол. Тут ще інсталяція є, рукомийник, бойлер, душова кабіна куплена. І ще одна, це мастер-спальня, своя гардеробна. І тут ліжечко, вихід на терасу є. І також тут місце, щоб попрацювати. В описі ціна, контактний номер, запрошую.